А знаєте, що прекрасніше хаджу? Що може бути прекраснішим за паломництво? Прекрасніше хаджу, здійсненого відповідно до суни пророка, нехай благословить його Аллах і вітає. Є щось краще цього? Це вступ до цього великого виду поклоніння, насолоджуючись ним і будучи щасливим, здійснюючи його, щоб ти увійшов до нього з пристрасним бажанням його звершити і поклонявся з великим задоволенням. Не роби хадж, кажучи, коли вже ми його завершимо, відчуваючи обтяженість, висловлюючи досаду. Ні. А вирушай у паломництво, будучи щасливим і радісним. Скажи, це милість і милосердя Аллаха, нехай вони зрадіють цьому, бо це краще за те, що вони накопичують. Здійснюють обряди хаджу з радістю. Коли ти стоїш на горі Арафат, то згадуй, що там стояв пророк, нехай благословить його Аллах і вітає. Коли ти йдеш до Муздаліфа, то згадуй, як пророк, нехай благословить його Аллах і вітає, знаходився там. Коли ти кидаєш каміння в колони Джамарата, то уяви, як його кидав пророк. Коли заколюєш жертовні тварини, коли голиш голову, коли обходиш навколо Каби, коли робиш саї, коли ночуєш у долині Міна, коли кидаєш каміння, коли робиш прощальний таваф, коли робиш ритуали хаджу, то роби їх, будучи щасливим. Уяви, що пророк, нехай благословить його Аллах і вітає, знаходиться поруч з тобою і твоїми друзями, що він з тобою на паломництві. Уяви, де він стояв, де сидів, яким благанням закликав до Аллаха. Ми повинні робити поклоніння, відчуваючи в цьому насолоду, щастя і спокій, уникаючи втоми, скаржачись, коли ми вже завершимо. Ідемо до колони Джамарата, не висловлюючи роздратування. Навпаки, будучи щасливими, кидаємо камінці, звеличуючи Аллаха. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Усвідомлюючи, що ми виконуємо поклоніння, коли ми робимо ритуальний обхід, здійснюємо поклоніння. Коли робимо саї, робимо поклоніння. Коли перебуваємо на горі Арафат і також всі інші ритуальні обряди паломництва, ми повинні виконувати їх, відчуваючи щастя і вдячність Аллаху за те, що Він полегшив нам виконання цього поклоніння. Адже багато людей не мають цієї можливості, не кожен може дозволити собі зробити хадж. Не у всіх є матеріальні та інші можливості для здійснення паломництва. До всього ще додай, що ти здійснюєш обряд хаджу на основі знань, на відміну від того, хто здійснює його, будучи незнаючим про законоположення хаджу.
Істинна різниця між тими, які знають, і тими, які не знають. Тому мусульманину спочатку слід прагнути до вивчення ритуальних обрядів хаджу, щоб при відвідуванні святих місць для здійснення обрядів хаджу він здійснював їх у такій формі, яку любить Аллах, і якою він задоволений, преславний він і піднесений. І найкращим є для паломника, якщо він доповнить це ще й почуттям вдоволення, смирення і примирення, не висловлюючи обурення і не кажучи, коли ми вже закінчимо. Навпаки, він говорить, дайте мені відчути спокій і умиротворення в хаджі, виконуючи всі його обряди.